Друзі, всім привіт! Я всіх вас вітаю на своєму каналі знову. Мене звати Галя, і в сьогоднішньому відео, як ви вже здогадалися, ми поговоримо про німецьких чоловіків, про стосунки, дружбу з німецькими чоловіками, до чого можна бути готовими у стосунках з ними, у спілкуванні, і в чому ж різниця між українцями і німцями, якщо ми говоримо про якісь більш близькі стосунки, про зустрічання, про створення сім'ї і так далі. Я сподіваюся, що це відео стане вам в пригоді, що ви зрозумієте такі особливості спілкування німців, що це вас якось збагатить ваш культурний такий досвід, культурні ваші знання і допоможе якось легше або адаптуватися в Німеччині, або ж просто відкриє вам ще таку одну сторінку життя німецького суспільства. Це, звичайно, тільки мій досвід, тільки моє трактування, моя точка зору, але я думаю, я намагалася зробити її такою репрезентативною і узагальнити деякі такі доволі очевидні риси німців. Але перш ніж ми перейдемо до цієї теми, я хотіла б вам просто неймовірно подякувати за 40 тисяч підписників. Для мене це, я не знаю, я коли говорю цю цифру, я не вірю, я не уявляю навіть, що це на моєму каналі і що це про мене. Тому що коли я починала, все це було дуже повільно, підписники набиралися повільно. Я пам'ятаю, як я раділа кожному підписнику, коли в мене там було 50, потім 52, потім 55. Я раділа кожній цій людині. Зараз я так само вам радію, кожному з вас, і вас вже так неймовірно багато, я вам вдячна. Просто неймовірно за увагу до мого каналу, і на знак подяки я хотіла б розіграти між трьома своїми підписниками, глядачами три величезних німецьких адвент-календарі. Чому адвент-календарі я розіграю восени? Ну, по-перше, тому що в Німеччині вони вже заполонили весь ринок, люди вже готуються до Різдва навіть зараз, вони скуповують адвент-календарі, запасаються наперед. Німці, ви знаєте, такі завбачливі, вони люблять, щоб у них уже лежали, чекали ці адвент-календарі раніше, тим паче, що часто вони на знижках, якщо вони ще трішки, знаєте, до такого старту продажів. Тому я вирішила, я була в Німеччині у вересні і вирішила, чому б не взяти для своїх підписників три адвент-календарі і зробити для когось очікування Різдва ще більш приємним. Ось такий адвент-календар від марки Dresdner Essenz. Це дрезденська марка по догляду за собою, за тілом, за волоссям. Якщо у вас є вдома ванна чи навіть ванночка для ніг, вам дуже сподобається цей календар. Це натуральна косметика, в них неймовірний склад, неймовірні аромати. І я думаю, що обов'язково цей календарик принесе вам задоволення. Він доволі такий великий. Це перший такий календар.
Буду їх ставити біля себе. Другий адвент-календар так само з косметикою. Вони в мене сьогодні три з косметикою, оскільки в мене жінки в основному в підписках. Це календар від марки Alverde, це марка натуральної косметики магазину DM. Тут вже є спойлери, які продукти там є. Також дуже класні склади в них, це натуральна косметика, органічна, можна сказати так. І дуже класний дизайн, мені сподобався упакування, воно мені чимось картини Брайгеля нагадало, зима. І третій календар теж неймовірно гарний від марки Balea. Це також марка косметики магазину DM. Він взагалі такий казковий, трішки ніби навіть дитячий, але це для дорослих. Тут і звірятка неймовірно гарні, і ялинка, і весь такий мотив. Відразу нас якби в таку атмосферу чарівного Різдва переносить, і тут знову ж таки спойлер. Тому, якщо ви хочете виграти один з цих трьох адвент-календарів, умови конкурсу такі: підписуйтеся на мій канал обов'язково, ставте вподобайку цьому відео і пишіть будь-який коментар внизу. І потім машина спеціально, абсолютно випадково вибере трьох переможців рандомно саме через коментарі. І я буду обов'язково в наступному відео оголошувати переможців. Тому залишайте свої відгуки, а ми поїхали. Бажаю всім вам удачі! Сьогоднішнє моє відео буде таке більш, знаєте, розмовне, ніби розмова з подружкою за чашкою кави чи чаю. Я вирішила зробити його таким більш розмовним, а не структурованим, ніби випуск новин на телебаченні. Так от, німецькі чоловіки, в мене не так багато досвіду, але в мене багато знайомих німців. Я сама одружена з німецьким чоловіком, так? Це мій єдиний досвід зустрічання з німецьким чоловіком, але в мене є багато дуже наглядного досвіду друзів німців наших, німецьких пар, друзів мого чоловіка і так далі. Я часто буваю в Німеччині, теж багато цього всього я бачу. Перше, що мені ще тоді, коли ми почали зустрічатися, наприклад, я говорю з свого досвіду, мене трішки, не вразила, але я помітила таку особливість німецьких чоловіків, що вони дуже сором'язливі. Вони не такі, знаєте, брати нахрапом дівчину чи йти знайомитися в громадських місцях. От саме від німецького чоловіка не очікуйте того, що він просто до вас підійде в метро, чи в автобусі, чи десь там на ринку, чи в супермаркеті, чи просто на вулиці, чи в кафе, якщо він вас побачить.
Ні, це трапляється дуже-дуже рідко. Насправді більшість німецьких чоловіків знайомляться з дівчатами, з подругами чи з своїми майбутніми дружинами, наприклад, в колі друзів, або коли навчаються в університеті, або ще в школі дуже часто зі школи такі пари формуються, або на роботі, як колеги, або просто коли в них є якісь спільні точки дотику. Тобто дуже рідко ви зустрінете, що люди познайомилися просто на вулиці, бо чоловік підійшов. Це просто надзвичайно рідко. Для німця це нонсенс підходити, навіть якщо ви йому дуже візуально сподобаєтеся, але це вважається, ну, не комільфо, як то говорять, не дуже серйозно, чи просто на візуальну частину німці не так реагують і не так до цього ставляться, що треба ж підійти, якщо вона мені сподобалася. Ні. Для них більше все ж таки пізнати дівчину в спілкуванні, хоча б декілька разів з нею поговорити, щоб вони зрозуміли, чи вона взагалі їм подобається, чи ні. Ось так. А у нас часто все ж таки хлопці, там, чоловіки можуть підійти в громадських місцях, в принципі можуть, і це відбувається частіше, набагато частіше, ніж в Німеччині. А насправді в Німеччині дружба між чоловіками і жінками – це доволі таке часте поняття, і німці абсолютно нормально дружать між собою, і в них ці от ролі гендерні, вони менш поляризовані, ніж у нас. У нас все ж таки є оця така от грань між чоловіком і жінкою, є певний набір стереотипів, що має робити жінка, якою вона має бути, і що має робити чоловік, і яким він має бути. Так? Це така от розділена грань. Зараз, звичайно, це вже все поступово пом'якшується, стирається і з'являються якісь інші розуміння, так? Але все ж таки у нас це все більш структуризовано і диференційовано. У Німеччині цього менше. У них грані оцієї жіночності і чоловічності дуже переплетені. Дівчата в них так само можуть ходити з хлопцями пити пиво, на футбол, я не знаю, там на якісь вечірки хіп-хопу, ну тобто немає якогось такого розділення, що можуть робити дівчата. Так само хлопці можуть ходити там на якісь концерти жіночні, там, я не знаю, якщо їм це подобається, з дівчатами кудись ходити.
на якісь такі дівчачі вечірки, наприклад. Так, і це абсолютно нормально, і вони дружать між собою, вони абсолютно, знаєте, без оцієї закоханості, без симпатії, прям такої от, як до чоловіка чи жінки. Просто як такі от друзяки, особливо в студентському середовищі, як друзяки, руку на плече і пішли. Німецькі жінки так само, вони не намагаються оцю свою жіночність виплекати, підкреслити, як у нас. Зараз, звичайно, так само у нас це поступово стирається, але в них немає, що жінка має там завжди фарбуватися, чи ходити на підборах, чи там вдягатися жіночно. Ні, в них всі вдягаються так, як їм комфортно, так, як їм зручно. Якщо дівчина любить ходити в кедах, в джинсах і в худі, то вона і ходить з рюкзаком, і їй абсолютно нормально, і до цього всі ставляться нормально, не кажуть: ой, жінка так вдягається, такого взагалі немає. І в німецьких чоловіків оці такі залицяння до жінки виглядають по-іншому. Особливо це на початку стосунків. У нас такий стереотип, що це, він навіть називається так, цукерково-букетний період. Так, оцей такий вираз сталий, що хлопець чи чоловік має там дарувати квіти, запрошувати там в кафе, там в кіно, в театр, приносити якісь цукерки, подарунки. І от він усе це робить, щоб завоювати жінку. Так є, напевно, так було раніше точно. Так от в Німеччині такого поняття взагалі немає. Тобто немає такого, що чоловік має дарувати квіти. Навіть якщо ви починаєте зустрічатися, у нього немає цієї ідеї, що чоловік має дарувати там квіти, особливо ці, знаєте, букети з тисячі троянд, які потім в інстаграмі, не знаю, виставляють, чи там ці цукеркові торти, чи щось там таке, щоб вразити. Ні. Вони просто починають зустрічатися, просто разом десь в кав'ярні сидіти, говорити. Для них основна мета – це пізнати людину, тобто поговорити з нею, а не вразити, не підкупити. Тобто вони ставляться до цього дуже просто. Вони не дарують одразу цих дорогих подарунків, прикрас, вони не купують жіночу увагу чи жіночу прихильність. Ні, для них головне, як з рівною з нею поговорити, дізнатися про її інтереси, зрозуміти, чи взагалі це твоя людина чи ні, а не там відразу її там цими подарунками закидати.
Для когось це може бути прийнятним, а для когось це може бути, ну, дивним, якщо дівчина звикла, що їй там дарують все, а тут цього немає. Для когось це може бути таким чимось неприємним, але це просто така суспільна і ну, така культурна норма, традиція. Це не означає, що хлопцю ви не подобаєтеся, чи що він про вас не думає, чи про те, що він не планує з вами зустрічатися надалі. Ні. Це просто от у нас так прийнято, а в них так не прийнято, і все. В них навіть немає цієї такої думки, що треба дарувати там якісь подарунки. Звичайно, на день народження чи на Різдво, на якесь свято вони дарують подарунки і квіти, але не от на кожне побачення, звичайно, ні. Також, що стосується оплати чека, наприклад, в кафе, чи там походу в кіно, чи в ресторані. Дуже часто німецькі пари платять 50 на 50, особливо на початку стосунків, тому що німецькі дівчата і жінки вважають, що це така, ну, по-перше, що це знак того, що вона сама може собі дозволити так само. Вона сама є повносправною людиною, яка може оплатити свої якісь потреби. По-друге, вони таким чином дають ніби хлопцю зрозуміти, що він від неї нічого не має очікувати, що вона йому нічого за це не винна. Тому що якщо хлопець дарує подарунки, оплачує все, то дуже часто, можливо, в наших країнах він чогось очікує відразу від дівчини. Німецькі чоловіки, вони такі дуже чесні і дуже прямі у відносинах, тобто вони не будують оцих от таких от близькосхідних замків, компліментів триповерхових, щоб вас зачарувати. Ні, вони, розумієте, вони з вами спілкуються, але все, що вони говорять, ну, якщо це нормальна людина, так, не якась цинічна чи підла, все, що він говорить, це правда. Тобто, якщо він говорить, там, мені подобається там твоя сукня, то це правда. Він це не робить для того, щоб там вас якось зачарувати. Вони дуже прості і дуже відкриті. Як я сказала, з ними про все можна говорити і домовитися, і вони вас будуть чути. Вони чують іншу сторону, якщо вони у вас зацікавлені, якщо ви їм подобаєтесь, якщо спілкування з вами їм подобається, то вони обов'язково будуть прислухатися і до вашої точки зору. Що стосується сімейних німців, то вони дуже хороші батьки. Вони їм прививають те, що, наприклад, чоловік – це так само відповідає за господарство домашнє, як і жінка, якщо тим паче вони обоє працюють. А таке трапляється, ну, дуже часто, практично завжди, що і чоловік, і жінка працюють абсолютно однаково, окремо один від одного, вони приходять додому, обоє втомлені ввечері, їм треба щось зробити, то, звичайно, вони роблять так само все по господарству разом. Чоловік може помити посуд, приготувати вечерю, винести сміття, прибрати у квартирі, якщо це треба, якщо ви про це домовилися, наприклад, чи там, я не знаю, випрати речі, повісити, скласти і так далі. Це не так, що вони приходять, лягають на диван, як багато наших раніше чоловіків, ну це я знаю більш по поколінню моїх батьків, що чоловіки всі, до кого я приходила в гості як дитина до своїх друзів, то тато завжди <laughs> скрізь лежав на дивані. Я не знаю, мені, мабуть, просто так щастило. Звичайно, це не всі чоловіки. Я знаю, що багато дуже важко працювали, дуже часто, постійно і вдень, і вночі, але багато було й таких, хто от просто лежав на дивані з пультом від телевізора, а мама моїх друзів, так і подруг, жінка дуже часто завжди, практично завжди була на кухні, це я точно пам'ятаю. Вона там щось готувала, а чоловік лежав і дивився телевізор. І ми дуже часто гралися саме там, де телевізор, і ми так з тим татом постійно щось там в одній кімнаті гралися, і тому у мене це такий стійкий образ. Так от в Німеччині цього немає. Тому що чоловіки розуміють, що жінка працює так само, як і він, і приносить дохід, то чому за господарство вона одна так само має відповідати? Ну це ж неправильно. Також, що стосується дітей, німецькі чоловіки дуже гарні батьки, вони приділяють дітям багато часу. Вони розуміють, що це не тільки завдання жінки, що це жінка не тільки собі народила дитину, навіть якщо дитина маленька. Вони розуміють, що вони на 50% мають взяти відповідальність за цю дитину, бо вони друга частина цих parents, так, батьків, ну тобто вони батько. І батько – це така ж сама половина, як і мати, які складають потім одне ціло. Вони гуляють з візочками, вони граються на майданчиках з дітьми, виходять особливо часто на вихідних, а мама там вдома може, наприклад, собі час приділити, чи, не знаю, кудись піти, поїхати, з подружками зустрітися. Вони теж купують якісь речі для дітей, ходять у магазин по ці покупки, в відпустки завжди їздять з дітьми, з родиною, проводять час, малюють, ліплять, ходять на гуртки, відводять у садочок, якщо в них є така можливість. У Німеччині, до речі, так само є декретна відпустка для тата.
Вона надається, це залежить від бундес землі, звичайно, і від вашого роботодавця безпосереднього. І дуже часто вона надається від декількох місяців навіть на півроку. Ви можете взяти таку оплачувану декретну відпустку для тата. І дуже багато німецьких сімей молодих роблять так, що, наприклад, перші півроку жінка з дитиною вдома, а потім вона виходить на роботу, наприклад, навіть на неповний робочий день, а іншу половину року, від там 6 місяців, умовно, до 12, з дитиною перебуває в основному тато. Він її годує, міняє підгузки і робить все те, що і мама. Що стосується статевої освіти, я так само вже в деяких відео говорила, що в Німеччині в 6 чи в 5 класі вже починають дітям розповідати основи статевого виховання і розповідати про засоби контрацепції, аби уникнути небажаних вагітностей і венеричних хвороб, які передаються статевим шляхом. Це надзвичайно важлива, мені здається, тема. Здається, в якомусь відео, де я про це говорила, мені сказали, що, Боже, як можна це робити. Я згодна в тому, що це може бути занадто, так що це оцю фізіологію можуть подавати занадто деталізовано для дітей. Ну, але це залежить від школи, мені здається, від конкретного вчителя. Це можна зробити і дуже м'яко, а можна, звичайно, трошки занадто. Але це залежить. Але мені дуже подобається, що в них є статеве виховання, тому що в нас цього немає, і є навіть статистика абортів, небажаних вагітностей у підлітковому віці і статевих хвороб венеричних, так от у нас їх набагато-набагато більше. Мені здається, це гірше, набагато гірша ситуація, ніж коли б ми дітям в школі розповідали про це. Так, звичайно, це незручно, це така тема, але ви розумієте, що наслідки нерозповідання цього, вони дуже можуть бути жахливими. Це поламані життя, поламані здоров'я багатьох людей, просто через незнання. В Німеччині пари доволі часто дуже довго живуть разом перед тим, як одружитися. Дуже пізно можуть вступати в шлюб, особливо якщо це великі міста, люди зайняті собою, своїми кар'єрами, своїм розвитком, вони подорожують, вони відвідують якісь там заходи постійно, вони розвиваються. І потім в 35-37 років вони, можливо, задумаються про сім'ю, але це не факт. <laughs> Багато й до 40 років не задумуються, залежно, знову ж таки, від конкретної ситуації, але те, що німці вступають до шлюбу набагато пізніше, ніж українці, це факт.
Дуже дивно так бачити, знаєте, на контрасті, коли в Німеччині людям там по 45-43 роки видно такі доволі вже зрілі люди, в них такі маленькі діти, там років 2-3 їм. Видно, що люди в 40 років тільки почали планувати свою сім'ю, саме дітей, так, що вони до цього довго йшли. І коли приїжджаєш в Україну, то бачиш таких молодесеньких дівчат з візочками, яким там по 18 років, 20 на вигляд, ну дуже-дуже молоденьких. І це настільки, цей контраст мене завжди вражає. Ми іноді з чоловіком, буває, йдемо, і він говорить, а це була сестра старша зараз чи мама з дитиною? Наскільки бувають молоді мами в Німеччині, цього, ну, в такому віці я практично не бачила. Ну, дуже рідко, десь, можливо, звичайно, є все в цьому житті, але настільки цього немає. Ну, тут, знову ж таки, біологічні причини є, фінансові причини, і все це дуже сильно пов'язано, тому не очікуйте від німецьких чоловіків, що вони відразу будуть кликати вас заміж, чи там, я не знаю, з вами планувати сім'ю. Пам'ятайте, що вони дуже довго до цього приходять, особливо якщо в них є якась кар'єра, своя ціль в житті. Це може бути дуже довго. Я знаю пару, яка зустрічалася, мабуть, років 10, а то й 12, 13, можливо, зустрічалися, вони жили разом уже як сім'я, громадянським, можна сказати, шлюбом, але вони не одружувалися і одружилися тільки після народження дитини. І часто для цього також є така фінансова причина, тому що податки для одружених в Німеччині людей, особливо ще якщо у вас діти є, вони трішки нижчі, ніж для single, для тих, хто не одружений. Тому часто ця економічна причина також грає роль, чому люди оформлюють офіційно свої стосунки. Я наговорила сьогодні вже дуже багато, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо у вас є якісь питання про німецьких чоловіків, чи там колег німців, чи друзів, це не обов'язково якісь інтимні відносини, може бути навіть просто друг у вас є німець, так, і ви чогось не розумієте, чому він так робить, то ставте свої питання, я постараюся відповісти. Якщо ви хочете виграти один з трьох адвент-календарів, обов'язково пишіть коментар, ставте вподобайку, рекомендуйте моє відео своїм знайомим. Я не прощаюся надовго з вами, я дуже рада вас була бачити сьогодні. Дякую вам за вашу активність і підписки. Я вас всіх надзвичайно сильно люблю. Всіх цілую і всім па-па!